Весняне загострення у вандалів та ранок у вогні. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці, двадцять четвертого березня. Перевірка на швидкість. Патрульна поліція у Дніпрі провела рейд та перевірила дотримання водіями швидкісного режиму. Понад двісті Д Т П із потерпілими сталося за перші два місяці цього року через те, що водії перевищили встановлену швидкість руху. Наприклад, на ділянці Запорізького шосе співробітники патрульної поліції контролюють швидкість руху за допомогою приладу «Трукам». Тут завжди жваво їде багато легкових та вантажних автомобілів. Біля дороги розміщені знаки про те, що дорога проходить у населеному пункті. Є знак про те, що ведеться відеофіксація швидкості руху. Нарешті на трасі встановлено знак та нанесено розмітку пішохідного переходу. Втім, автомобілісти вже звикли до використання поліцією приладів контролю швидкості, проте все одно перевищують, мабуть, за звичкою. За даними патрульних, практично кожен третій водій не дотримується встановленої швидкості руху. Всім водіям поліцейські нагадують, їздити на авто необхідно суворо у встановлених рамках швидкісного режиму. Не ганяти на дорогах, щоб у жодному разі не допустити аварію. І нехай кожна ваша подорож проходить спокійно. Вогняний ранок. Сьогодні близько восьма сорок п'ять на вулиці Ямпільська у Дніпрі горів приватний будинок. Займання сталося на даху. Вогонь встиг знищити дерев'яні конструкції покрівлі на площі вісімдесят чотири квадратних метрів. дванадцять рятувальників ліквідувало пожежу майже за півгодини. На щастя, у цій події обійшлось без загиблих та травмованих. Поліцейських до СІЗО. У Дніпрі взято під варту групу поліцейських з Луганщини, підозрюваних у вимаганні хабарів від наркозалежних. На арешті наполягала прокуратура. За даними слідства, наприкінці дві тисячі двадцять першого року три оперуповноважені Рубіжанського відділу поліції розробили схему отримання неправомірної вигоди. До співпраці залучили містянина, який знаходив наркозалежних та підкупав або збував їм заздалегідь отримані від поліцейських наркотичні речовини. Надалі підозрювані імітували викриття організованого ними злочину, незаконно затримували громадян, проводили обшуки житла, вимагали грошову винагороду за уникнення кримінальної відповідальності. Слідство задокументувало передачу правоохоронцям вісімнадцять тисяч гривень. Дніпровський апеляційний суд задовольнив апеляцію прокурора. Таким чином скасував домашній арешт. Фігурантів відправили до СІЗО безпосередньо з залу суда. Покарання псевдоактивіста. У Новомосковську чоловік із сокирою напав на авто комунальників. Він погрожував комунальникам, які на прохання мешканців будинку здійснювали омолодження високих тополь. Чоловік буквально бігав за працівниками із сокирою, а потім розбив скло їхньому автомобілі. Хулігана вдалося оперативно розшукати, ним виявився сорокашестирічний місцевий мешканець. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Після проведення необхідних слідчих дій чоловіку буде вручено повідомлення про підозру. Санкції статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строком до трьох років.
Вандали знову за своє. Сквер імені Максима Семенова, який розташований на розі вулиць Калинова та Образцова, цього тижня декілька разів був атакований вандалами. Потрощені тренажери, поламані дерева, вирвані та пошкоджені елементи систем поливу та освітлення. За словами депутата міської ради Сергія Пустового, характер руйнування вказує на якусь неадекватну та несамовиту лють до створеної краси. Щось вкрали, але здебільш саме потрощили. Вражає, що на ці нічні шабаші неадекватні витратили чимало руйнівної дурної енергії. Міська влада зазначає, що робить все можливе, щоб знайти злочинців через запис камер спостереження. Все зруйноване буде полагоджено згодом, незважаючи на те, що в умовах війни бюджетні пріоритети міста зовсім інші, ніж постійний ремонт парків та скверів, постраждалих від рук вандалів. Тому закликаємо всіх берегти створене для дорослих та маленьких дніпрян. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихого вечора та гарних вихідних. Не забувайте слідкувати за подіями в соціальних мережах Дніпра Оперативного та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.